Ми, парламент п'ятої школи та старостат, підтримуємо акцію "Життя без сміття", яка вже третій рік поспіль проходить в нашому місті Вознесенську. Ми вирішили прибрати цю ділянку, це пляж річки Буг, і ми розпочинаємо цю акцію.
Та нас воно не влізе.
Ось наш результат. Ми передаємо естафету 10 класу гімназії, 10 класу 10 школи та 10 класу 5 школи. Наші умови акції.
Знайти і прибрати будь-який смітник.
Зняти це на відео та викласти в соціальні мережі ВКонтакте в групі «Екомолодь».
Передати естафету трьом наступним учасникам.
Час на виконання умов акції 48 годин.
Для тих, хто виконує умови акції "Життя без сміття", мінімальний внесок становить 10 гривень. Для тих, хто не виконує умови акції і не приймає акцію, 100 гривень.
Ми перерахували на рахунок 100 гривень.
Життя без сміття, друзі!